Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Минулого випуску, який вийшов 2 серпня, я пообіцяла вам детальніше розповісти про електробуси в Україні. І ось вже на наступний день, 3 серпня, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України Юлія Свириденко у своєму дописі у Фейсбуці повідомила про те, що уряд запускає програму підтримки українських машинобудівельників. Йдеться про гарантування участі виробників вітчизняної продукції в електронних торгах. Так, до участі у публічних закупівлях допускаються товари, в яких не менше 10% внутрішньої складової вироблені на території України. Тобто українські промислові підприємства отримують пріоритетну можливість продати свої товари державі. Серед видів продукції, на які поширюються згадані вимоги, є автомобілі швидкої допомоги, пожежні авто та саме електробуси. Мета цих рішень уряду – стимулювати машинобудівну промисловість шляхом створення попиту на таку продукцію. В результаті ми очікуємо на формування десятки тисяч нових робочих місць, збільшення податкових надходжень до бюджету, зростання ВВП, що дасть змогу пришвидшити відновлення української економіки, написала міністерка економіки у своєму дописі в Фейсбуці. А днями холдинг «Абетек» оголосив про поповнення свого асортименту електробусів для українського ринку відразу двома новими міськими електробусами турецької компанії «Отокар», про яку я також розповідала вам у минулій програмі. Відтак, «Отокар і Сентро» – це екологічний та потужний міський електричний автобус при довжині всього 6,6 метрів. Низькопідлоговий електробус може перевозити до 32 пасажирів і оптимально підходить для експлуатації як в історичній частині міста, а також і на малозавантажених маршрутах. Модель оснащена електромотором потужністю 200 кВт, який живлять батареї ємністю 110 кВт на годину. Заряджаються вони всього за 1,5 години і запас ходу складає 200 кілометрів. Отокар і Kent Articulate – це електричний та екологічно чистий автобус, що стане бездоганним вибором для міських перевезень. Модель довжиною понад 18 метрів має високу маневреність на міських дорогах і вміщує близько 100 пасажирів в комфортному салоні. Електробус оснащений двигуном потужністю 410 кВт та ємністю акумулятора на вибір 350, 490 або навіть 560 кВт годин, що дозволить підібрати варіант для будь-якого міста з різною інтенсивністю трафіку. Враховуючи норму про обов'язкові 10% внутрішньої складової, що повинні бути виготовлені на території України, маю надію, що частково ці чудові електробуси почнуть вироблятися і в нашій країні.
Взагалі, незважаючи на війну, Україна показує просто дивовижні показники розвитку електромобільності. Саме зараз, в серпні 2022 року, Україна перетнула важливу психологічну межу розвитку 100 тисяч електрифікованих автомобілів у загальному парку України. Ця знакова цифра досягнута менш ніж за 10 років. І за даними агенції ARS Group, на кінець 2014 року в Україні було зареєстровано всього 1026 електро- та гібридних автівок. А зараз їх вже понад 100 тисяч. На сьогодні в Україні приблизно 40 тисяч чистих електромобілів та 60 тисяч гібридів. Нагадаю, що станом на 1 січня цього року їх було 87 тисяч 700 одиниць. Пропорція чистих електромобілів до гібридних, включає плагін гібридних, поступово зміщується в бік електромобілів. Так, за даними Автоконсалтинг, продажі нових електромобілів у липні 2022 року досягли в долі 11,1%. Гібриди зайняли долю ринку в 11,8%. Липень 2022 року став рекордним місяцем за всю історію розвитку електромобільності в Україні. Лише в цьому місяці українці придбали та зареєстрували 1732 автомобіля на електротязі, що у 2,3 рази більше, ніж торік, та на 64% більше показника червня цього року. Найпопулярнішим легковим автомобілем на ринку повністю електричних авто залишається Nissan Leaf. У липні свою першу реєстрацію в Україні пройшли 288 авто цієї моделі. Другий результат у Volkswagen e-Golf, яку вибрали 151 українець. На третьому місці Volkswagen ID4. В активі цієї моделі 134 реєстрації. Також до топ-5 липня потрапили Renault Zoe 112 штук та Tesla Model 3 75 штук. Всього з початку 2022 року український парк повністю електричних автівок поповнили майже 5,9 тисяч машин, що на 34% більше, ніж за аналогічний період 2021 року. Така кількість придбаних електромобілів показує віру в українців в нашу перемогу та швидке післявоєнне відновлення. Саме цій темі була присвячена виставка «Велике відновлення», яка відбулася 5-6 серпня у виставковому центрі «Київ Експо Плаза» у рамках проєкту «Хаб Велике відновлення». 38 компаній презентували матеріали, технології та послуги для післявоєнної відбудови жилої та комерційної інфраструктури. А саме вікна, будівельну техніку та матеріали, освітлення, опалення, енергопостачання та енергозбереження, модульні будинки, оздоблення прибудинкової території та, звичайно, сонячну енергетику. Ну і, звісно, інфраструктурні рішення для електромобільності.
Особливу увагу, враховуючи значно пошкоджену енергетичну інфраструктуру на звільнених від ворога територіях, привернули рішення для автономного живлення, у тому числі електромобілів від українського виробника унікального рішення сонячного причепа мобільної електростанції компанії SETech та українського представника відомої компанії EcoFlow, яка показала свої потужні павербанки, від яких можна заряджати навіть електрокари. Але про це краще розкажуть представники цих компаній Сілін Сергій, бренд-менеджер компанії EcoFlow, та Руслан Кравцов, представник компанії SETech.
Спеціально для програми Green Mobility News трошки технічної інформації. Значить, як влаштована ця станція? Ми маємо в шкафу інвертор, який від панелі сонячних постійний струм преобразує в змінний, для того, щоб ми могли через розетки підключати електроприбори. Ми маємо контролер на 32 ампера, <clears throat> за допомогою якого можна додатково контролювати заряд акумуляторних батарей. Ми маємо в даному виробі дві акумуляторних батареї ємністю 100 Ах кожна, загальна ємність 200 Ах. Значить, модифікації цього вироба ми пропонуємо, вони можливі. У нас є дана модифікація, це 3,2 кВт потужності по сонячним модулям. А можна пропонувати модифікацію 2,4 кВт, можна пропонувати модифікацію 4,8 кВт. Виробництво самого причепа і несучих конструкцій складаних це суто українське. Начинка, електрика різних постачальників, які є у нас на ринку. Вартість саме цього вироба на даний момент складає в еквіваленті $6500.
Сьогодні ми представляємо компанію EcoFlow. Ви якраз бачите, як потенційні клієнти теж спілкуються і думають про те, що таке EcoFlow і як придбати для себе найбільш важливу зарядну станцію, яка підійде саме під їхні потреби. А тут ми можемо бачити, що ми взяли з собою портативні такі сонячні панелі, також зарядні станції ємністю від 210 Вт до 3,6 кВт. Але разом з нашими партнерами, які тут є, це компанія SETech, це такий причіп чудовий «Добродій», це SunPower, сонячні панелі і різні сонячні елементи. Ми якраз хочемо показати, як можна завдяки Генерації сонячній енергії, а також зарядним станціям забезпечити себе або аварійно, або частково, або взагалі автономно на сьогоднішній день в Україні. Це новітні технології, це інновації, які на сьогоднішній день використовуються у всьому світі. І важливо їх використати в Україні і дати людям можливість і розуміння того, що це вже працює. Ви можете використовувати електроенергію там, де вам потрібно, і стільки, скільки потрібно. І саме тут ми на виставці намагаємось про це розказати і донести людям. Зараз ми з собою беремо 3,6 і 3,6 – це 7,2 кВт загальної ємності. І покажемо, як це можна просто робити в звичайних умовах. Тобто можемо сказати, що ось цей наша зарядна станція плюс додаткова батарея – це плюс 50 км до автомобілю Nissan Leaf, саме у такій комплектації. Тож я, в принципі, пропоную, навіть якщо взяти 3,6 кВт на 25 км, то можна використовувати як в автомобілях бензинових, як додаткову каністру. Тобто взяли її з собою, будь ласка, зарядили і все. А якщо ви в день взяли з собою зарядний пристрій EcoFlow плюс додаткову сонячну панель, то поки ви сидите, п'єте каву або працюєте, ви поставили на зарядку і просто від сонця через зарядний пристрій ви заряджаєте свій електромобіль. Ну і все, що ви бачите, інноваційність і зарядні станції EcoFlow на сьогоднішній день. І це все для Green Mobility News.
Незламну волю нашого народу показала компанія BikeBox, яка також була на виставці і представила свій новий проєкт «Байка». Мужні хлопці з Чернігова зберігли своє виробництво під час складних днів, коли війська рашистів майже вдерлися до Чернігова і бої були на його вулицях. Вони прийняли безпосередню участь в обороні Чернігова зі зброєю в руках, а після того, як ворог із ганьбою побіг далі, відновили виробництво. Та мало того, започаткували новий проєкт «Байка», з яким поїхали до Німеччини та з успіхом презентували його на найбільшій світовій виставці велосипедів «Євробайк», яка відбулася у Франкфурті з 13 по 17 липня цього року. А про те, що вони там показали, розповість CEO компанії Олександр Литвин.
Під нашим новим брендом «Байка» ми прийняли участь у найбільшій виставці Європи з велосипедів та електричних велосипедів «Євробайк». Ми представляли наші дві моделі: це Emotion, це байк, який поєднує в собі найкращі властивості як ендуро-байку, так і звичайного електровелосипеда. Він дуже зручно педалюється за рахунок м'язової сили людини, а також розкриває всі можливості електроприводу.
До його особливостей відноситься наша унікальна рамна конструкція, яка досить вузька та легка для того, щоб використовуватись як велосипед для повсякденного життя. Також може використовуватись і для доставки, і для дозвілля. Недаремно його назва Emotion, тому що подорож на ньому, кожна хвилина на ньому – це справжній драйв та емоції. Він неабиякий успіх мав у Франкфурті. Він всіх здивував своєю потужністю та дальністю ходу. Зазначу, що максимальна дальність ходу складає 120 кілометрів. Він може мати дуже великі можливості по модифікаціям. Потужність мотора коливається від 500 Вт до 3 кВт. Він може змінювати як електричну складову, так і механічну. Ми дуже гнучкі і працюємо під клієнта, тож кожен байк може бути ексклюзивним, зробленим саме для вас. Також нами була представлена наша друга модель, це перший в Україні вантажний електровелосипед BoxTruck. Він має запас ходу до 150 км на одному заряді, розвиває швидкість до 55 км на годину, має потужність в даній версії 1,5 кВт, але вона може змінюватись, можуть бути встановлені як системи керування приводом пас, або ручка газу, або курок, що зручніше. Ми були приємно здивовані оцінками наших партнерів, навіть конкурентів, тому що маса, яку він перевозить, це до 150 кг. Він є одним з лідерів по цим характеристикам в своєму класі. Також хотілося б зазначити, що рамна конструкція, вона витривала, має гарні властивості з точки зору надійності. Наша компанія дає пожиттєву гарантію на рами, тому що вони досліджуються як на етапі моделювання і конструювання, так вони проходять випробування ще в реальних умовах, як в комерційній доставці, так, наприклад, Emotion і в спорті. Навіть наші Збройні Сили України використовують наші велосипеди. Зокрема, було декілька, які відправлені нашим партнерам в місто Дніпро, також в місті Чернігів. Були приємно вражені увагою до нашого бренду, тому що ми вперше презентували цей бренд саме на цій виставці.
І хотілося б побажати всім нашим співвітчизникам, що вони вірили в нас, вірили в Україну, і ми можемо бути не тільки географічною частиною Європи, а ставати в європейську родину справжніми промисловими ланцюгами, виробляти товари європейської якості і бути гарними надійними партнерами та союзниками. Спеціально для Electric Green News. Все буде Україна!
Також компанія BikeBox при підтримці волонтерів із Дніпра наближають нашу перемогу, а саме передають нашим захисникам свої потужні електробайки, які дуже цінують військові за їх мобільність, надійність та безшумність. Ось такі наші українські електроновини. Україна обов'язково переможе, і цих новин буде дедалі більше.